Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таке саме, на мою думку, актуальніше осіннє запитання пасічників – це як боротися з нападами бджіл. Є один дуже класний спосіб, який дієвий, він провірений. Дзвонили до мене пасічники в минулому році, запитували, тут молодий пасічник є у мене в селі, що робити, бджоли напали, одну сім'ю вбили, другу напали, напевне, що вб'ють теж. Що мені робити, Назар? Сказав, на другий день дзвонить: Назар, дякую тобі велике. Буквально ось сьогодні ще один пасічник, мій знайомий, дзвонить: Назар, на три сім'ї напали бджоли, що робити? Може, ти знаєш якийсь метод. Мащу все соляркою вулика помостив, нічого не допомагає, лізуть в льоток, б'ють сім'ю і що робити? Підсказав, ось буквально годинку назад дзвонить, що мене і змотивувало зняти це відео. Дякую велике, з мене могорич. Буквально ну, година пройшла, жодної чужої бджоли біля вулика немає. Перш за все, я раджу, і я часто у своїх відео, особливо осінніх і весняних, я це говорю, це не провокувати бджіл для того, щоб був напад. Так як в більшості сам пасічник винний в тому, що в нього сталося на пасіці напад бджіл. Це, наприклад, виносять усушувати рамки, десь біля пасіки виставляють. Це довго переглядають вулики, відкривають, довго дивляться, теж це провокує. Де у вас зберігаються рамки? Наприклад, в мене ось в апі-будиночку я двері відкрив, закрив, відкрив, закрив, зайшов, вийшов. Тобто не відкривати не на хвилини довше двері. Сироп зараз от я загодовую своїх бджіл акуратно, щоб ніде нічого не розділялось, не потекло. Це все є причини нападу бджіл. Це є, ну, вони чують солодке, зараз взятку взагалі ніякого немає. Бджілки, погода тепла, літають, розвідники працюють, десь щось відчули, почули, на слабку сім'ю, на хвору сім'ю, це в першу чергу, налітають і вбивають сім'ю, так як з ними легше справитись. Ну, слава Богу, у мене такого не було. Я стараюсь, так як я вже розказую, не провокувати. Чужі бджоли до мене, ну, не летіли. Тому буду показувати на пустому вулику, так як в мене, слава Богу, все спокійно. На пустому розкажу, покажу, але я думаю, що все одно це буде ясно, що робити і як робити. Ну, перш за все, якщо напад ви тільки виявили, він не сильний, десь бджілки тут лізуть в щілини під кришку, наприклад, у верхній люток, так як тут рамок немає, бджіл немає, тільки на нижньому.
Е, можна змастити кругом льотка соляркою, і е, також вони не люблять полин і запах листків помідор, томатів. Тож можна помастити, е, це розвідників, ну це, я повторюю, це якщо тільки починається ось цей напад, тільки якийсь там десяток бджіл літає, не більше, можна це зробити, теж відганяє, і плюс закрити цього льотка. Взагалі верхнього закрити, змастити, помастити, все зробити, щоб був інший запах, солодкий звідти і не пахло. Відганяються. Якщо ж ви вже побачили, що напад не зупинити таким чином, вже бджоли пруть у льотки, б'ють вашу бджолу, ви мажете там, наприклад, той самою соляркою, нічого це вже не зупиняє, тоді показую, що робити. Метод працює на сто відсотків, провірений, і ще раз повторююсь, буквально за годину у вас все припиниться, весь напад. Що для цього потрібно? Перш за все, закрити всі щілини, можна навіть накинути якусь е, там тряпки, я не знаю, на вулика накинути, щоб не було доступу, позатуляти, позакривати повністю всі льотки, верхні, нижні, абсолютно закрити в нуль, щоб доступу до вулика було мінімум, а саме краще, щоб взагалі не було. Потім берете рамку, ось я вже приготував, для того, щоб показати вам все більш детально. Рамку, значить, яку брати рамку? Берете рамку бажано стареньку. Головне, щоб вона була без меду, без наприску меду і щоб не було перги. Тобто сухеньку, пустеньку суш. Бажано брати темненьку. Якщо немає темної, беріть, яка є, світла, будь-яка, яка є. Головне, щоб була без перги, без меду. Тоді берете воду, просту з крана воду, заливаєте в рамку, наливаєте ось так, не жалієте повну рамку води. Ну, у мене протікає рамка стара. І вам раджу брати стару, вона тоді сто відсотків буде пуста, без всяких там наприсків. Заливаєте водою, можна брати дві-три рамки і ставите льотки закриті. Ставите перед е, льотком, ставите збоку, я ж кажу, дві-три рамки можна брати. Заливаєте водою, ставите, закриваєте. Бджоли, всі крадіжки, бджілки, вони налетять на рамку. Вони будуть злітатися, воск їм запах, вони напиваються цієї води, летять у вулик, приносять воду, починають своїми танцями показувати, що взяток закінчився, туди летіть нема чого, там залишилась одна вода. І так е- напад бджіл зовсім, повірте на слові, година часу і бджіл немає. Тоді льотки ви не відкриваєте, ждете сутінок, коли е, Коли сонце сяде за горизонт, вже почне темніти, тоді відкриваєте нижній льоток на одну-дві бджоли, не більше, і відкриваєте кришку на півгодинки, ось так невелика щілина, так як всіх бджіл крадіжок сім'я, бджолина сім'я, яка жила у вулику, вона їх пожене доверху. Вони всі будуть тут сидіти на рамках під кришкою. Відкриваєте, вони всі вилітають, закриваєте рамку, бажано, ну я раджу залишити на наступний день, ще нехай цілий день стоїть, тільки доливайте воду, щоб була там постійно вода в ній. Щоб бджоли пили воду, а не мед, щоб вони знали, що їм там робити нічого, окрім того, щоб напитися води. Якщо ж у вас немає змоги, ви там, наприклад, у вас пасіка десь на точку, потрібно їхати додому, відкрити отак не зможете, ну, випустити бджіл, тоді я раджу рамку, ще одну таку суш, набрати водичку і поставити в гніздо за заставною рамкою, не гніздо, за заставною рамкою, вулик я маю на увазі. Поставити, щоб для сім'ї була вода, так як, ну, якщо, якщо на сутки і більше ви їдете, раджу ставити рамку з водичкою для бджіл, щоб сім'я собі брала. Якщо ви там, наприклад, з, ну, от з вечора ці методи зробили, зранку приїдете, то нічого не потрібно ставити. Кришку відкрили, ну вже просто контролюйте. Можете змастити соляркою по кругу, відкрити, тих бджіл звідти випустить. І е, якби на один, на одну-дві бджоли нехай так буде відкрите там декілька днів, не більше, бо все одно ті по пам'яті можуть залітати, прилітати, <laughs> перевіряти. Рамка сутки нехай отак постоїть, я ж кажу, на наступний день ще цілий день хай постоїть, водичку тільки доливайте і все. На цьому напад зупиниться в ноль. У вас зовсім не будуть налітати бджоли. Але, повторююсь, краще не допускати цих крадіжок, чим з ними потім боротися. Так що, отаке відео. Всім дякую, хто додивився, і буду дуже радий, кому цей метод допоможе. Попробуйте, хто з пасічників буде таке робити, прошу написати в коментарях, помогло, не помогло. Буде самому цікаво почитати, але я думаю, що таких людей, хто напише, що не помогло, не буде. Так що все. Всім дякую, на все добре і до наступних відео.